Монолог з глибини дистрибутива. Я сиджу перед машиною, яка не знає, хто я. Вона не подає руки, не блимає, не радіє. Вона просто дивиться на мене курсором. Не вказівним, блимаючим, наче питає, ну, далі сам. Це свобода, що нічого не обіцяє. Linux – це не дім, не лікарня, не шоурум. Це нічне перехрестя, на якому ніхто не чекає на тебе з теплим чаєм. Це командний рядок, в якому ти не користувач, ти свідок того, як твоє залізо вперше мовчить чесно. Я встановив його не заради зручності, заради болю, який не бреше. Тут не буде "драйвер встановлено успішно", буде "No device found". Я вчитимусь любити цю відмову, бо вона правдива. Усе, що ти любив, або відмовилось від тебе, або чекає deb пакету. Але вперше за довгий час ти знаєш, що саме ламається, і можеш вирішити, що робити, а не оновлюватись до смерті. Linux не рятує, він дає тобі молоток і каже: стіл ще не зібрано, у тебе термінал, пиши. Тут немає підтримки двадцять чотири на сім, немає гарячої лінії, є форуми з дві тисячі дев'ятого року, у них сиві герої, які ще пам'ятають, як скласти ядро вручну. Вони не сміються, не хвалять, просто дають посилання. І ти читаєш до третьої ночі, потім видаляєш Xorg, потім видаляєш себе, потім ставиш i три віконний менеджер, бо а чому би і ні? Потім ставиш Vim і плачеш, і вчишся. Якось раптом звук є, і Wi-Fi, і тиша стає іншою. Не пустою, а тією, що нарешті твоя. Я запускаю Linux, і перше, що бачу, не вітання, а підозру. Не в моїй особистості, в моєму залізі. Монітор моргає, якби питає: ти певен, це не твоє місце? Я не новачок, я читав, я пробував, я вчився, я ставив Arch, бо треба ж Gentoo з м'яким стартом, казали. Я ліз у GRUB, коли інші просто грали в ігри, я намагався полюбити його, але він не відповідав. Я втомився від драйверів, немає, старі, не зібрані, не сумісні. Він знає мою відеокарту, але не любить її. Постав нове ядро, і я ставлю, збери сам, і я збираю, і отримую чорний екран, де курсор блимає, як нервовий тик. Bluetooth живе в терміналі, мов божевільний родич. Wi-Fi працює, але тільки до першого сну. Ти закрив ноутбук, пробач, немає більше інтернету, є лише втома. Програм нема, Photoshop ні, Premiere забудь. Є GIMP, є альтернативи, є, але їх треба збирати, компілювати, мапити клавіші, кричати на форумах. Ігри, Steam працює так, аж поки не треба щось, що використовує Easy Anti-Cheat, або будь-що сучасне, або стабільне. Принтер не мій, сканер смішно. Я мовчу про Nvidia, бо якщо є десь пекло, то то для Nvidia Linux. І весь час ти в терміналі, бо графічний інтерфейс – це привілей, це бонус, це експеримент. Я не хочу бути хакером, я не хочу знімати відео про рятування системи, я просто хочу працювати, писати, монтувати, грати. Натомість я гуглю, чому гном не бачить другий монітор, чому зникає звук, чому вар росте до нескінченності, чому оновлення зламало все, хоча б мало покращити. Linux – відповідальність, іноді надмірна, іноді безглузда, як догляд за кактусом, котрий тебе ще й кусає.
Я не ненавиджу його як систему, я ненавиджу його як досвід і все ще користуюсь ним. Я не Лінус Торвальдс, я не хочу компілювати і не хочу по-справжньому розуміти, як працює операційна система. Я хочу, щоб просто працювало. Але в Linux усе виклик. Навіть запуск. Натискаєш кнопку і молишся, щоб GRUB не загубив свою волю. Драйверів немає, це нормально. Ти ставиш систему і перше, що бачиш, пристрої не розпізнано, як у дитинстві, коли батько не впізнає тебе на старому фото. Nvidia, будь ласка, три способи встановлення, кожен із шансом усе зламати. Bluetooth працює, якщо ти щасливчик або шаман, аудіо або тиша, або білий шум. Тут немає чарівного exe, є make, є build, є і пекло залежності, і кожна помилка латинська епітафія. Go копіювати, go редагувати. В тебе не друг, а баг, що час від часу бере відпустку. Я не проти збоїв, я проти несподіваних уроків архітектури ядра у другій ночі. Мені не треба стабільності НАСА, мені треба, щоб система не помирала після sudo apt update або sudo apt upgrade, щоб не вилітала графіка після натискання клавіші Print Screen, щоб тачпад не думав, що я лізу до нього з ножем, а не пальцем. Але Linux, як стара любов, не розуміє меж, може або вмерти, або повернутись ненадовго і завжди з сюрпризом. Форум як сповідь, після якої тебе ще й звинуватять. Я заходжу на форум, пишу: "Не працює звук", отримую відповідь: "Я користуюсь Gentoo, у мене все чудово, у вас, мабуть, проблема з конфігом ядра". Я не хочу збирати ядро, я просто хочу подивитись фільм. Але мені відповідають, як злому учню філософії: "Ти не розумієш, свобода вимагає жертви". Так, вимагає часу, віри. Linux не про комфорт, Linux – це режим виживання. Мій ноутбук у режимі сну – це або заряджене ружжо, або мертвий кінь. Це залежить від того, чи заснув він із правильним драйвером. Підключити монітор – іноді успіх, іноді чорна діра в X-сервері, де мишка зникає, життя втрачає сенс. І кожен день нова ставка в рулетці сумісності. А я ще не йду, бо попри все я не повернусь до Windows. Я знаю, що там гладка посмішка, але порожні очі. Там усе працює, але не для тебе, а над тобою. Ти оновлюєшся, бо мусиш, ти погоджуєшся, бо інакше бан. Ти клієнт, ти користувач, ти частина. А тут, тут я помиляюсь, лаюсь, перевантажую, гуглю, але я володію своїми помилками, мої баги мої, мій хаос мій. І навіть якщо сьогодні не працює звук, я знаю, завтра я або його полагоджу, або зроблю щось, що Windows не дозволить ніколи. Просто вимкну систему і знову стану людиною. Бо іноді свобода – це коли нічого не працює, але ніхто не шепоче тобі в меню. Ми все спростили.